Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі про парфуми. Як завжди, я Даша і я рада бачити вас цього осіннього, але водночас сніжного дня. І от як літо у нас було активним і пекучим, так і зима уже от на всю заявляє про себе. І якраз така погода, що їсти щось смачненьке, загортатися в плед, нюхати гурманіку, носити гурманіку, їсти смачненькі десерти. Панетоне я люблю, наприклад, і в десерті, і в парфумах. Ось уже не перший сезон. Ось, і це для мене аромат різдвяного ярмарку, але сьогодні не про нього, а про іншу гурманську лінійку парфумів. Я вже колись оглядала цей бренд, ось Fantasy Community Perfumes. Лишу посиланнячко десь тут і внизу в описі під відео на попередній мій огляд. І в них була вже, в принципі, гурманіка, наприклад, ось кола, це ж теж про гурманіку, або там мед джем теж, в принципі, був смачненький аромат, але ось вони вирішили зробити зараз лінійку з 5 парфумів, саме гурманських, про різні смаколики. В мене тут ось на огляді буде 3 з них. Там ще один аромат про абрикоси і мигдаль, і інший про цитруси і ром. Ну, взагалі, в цілому можна було би порівняти з цим, наприклад, кола Honey Shake, той цитрус і ром, але, на жаль, цих двох ароматів в мене немає навіть пробничків, але ось 3 флакони гурманіки є. Як заявлено, то ці аромати у них схожі в напрямку, і вони завжди наводять приклади інших двох ароматів відомих брендів, але, як я вже казала, ну, часом ці порівняння взагалі збивають з пантелику, тому що і не виправдовують очікування, наприклад, на мій ніс, там часом це зовсім взагалі різні аромати і не дуже то й схожі оці референси якісь, тому мене це деколи відволікає від того, щоб очікувати щось від того парфуму. Але що в них ще по новій лінійці? Це екстракт де парфам, відповідно, ціна вже вища іде, і Тут бачимо от пофарбоване скло, але я просвічувала ліхтариком, там добре видно рівень рідини, тому, в принципі, проблеми з цією фарбою немає. Флакончики не прозорі, але просвічуються. Це вже, звісно, як на мене, ну, мені фарба більше подобається, ніж тут плівка раніше була. І ще зараз немає під рукою матова у них була лінійка в матовому склі. От матове мені все одно подобається найбільше, звісно, за умови гарної етикетки. Ось, але от зараз гурманські оці парфуми мають отакий собі вигляд: бежевий, золотаві ковпачки і різні наліпки. І почну я свій огляд із парфуму Frosty Berry and Bliss Cake. Я сильно надіялася на цей аромат, тому що ягідні парфуми мені подобаються. Я недавно із Флорайку познайомилася теж про ягоди і тістечка. Я розпаковувала в боксі від Ароматеки там пробник. Ось, і мені подобається, він так гарно, якось так вершково довго звучить. І я думала, можливо, цей Frosty Berry буде схожим на той Флорайку. Тут в заявлених взагалі меліора смородинова і ще якийсь невідомий мені аромат були написані, але, ну, я все ж таки думала, а раптом воно на Флорайку буде схоже ягодами. Так ось, що ми тут маємо? Тут такі кислуваті ягоди, такі більш-менш абстрактні, от темні лісові ягоди з кислинкою. Ожина, не ожина, ні, я думаю, якийсь мікс, причому таких лісових кисловатих ягід. Потім виходить так явно оце пісочне тісто, пісочна корзинка. Що ж, ну, загалом, ну, такі ягоди і пісочне тісто. Воно звучить непогано. На мені воно трималося довго, от я ввечері ще відчувала на собі аромат, і ягоди навіть нікуди не пішли до кінця, тобто він більш-менш лінійний, не сильно відрізняється старт від бази, ягоди хоч і легшають, але все одно вони залишаються в ароматі, що є плюсом. Ось, але, як на мене, ну, він ну, мені трошечки якось пласкувато звучить. Ось, в цілому, як ягідний парф, то непогано, непогано. Флорайку я, звісно, з ним не порівнюватиму, але, ну, така нескладна ягідна композиція. Ось цей Frosty Berry and Bliss Cake. Смачненькі кислі ягоди, от я тут нічого не скажу. От саме ягідна нотка мені тут імпонує. Наступний я візьму поближче до мене Condensed Milk and Nutty Cookie.
І от з пульверизатора це просто печиво, оце до кави рошенівське, там з чим воно, з ароматом, смаком топленого молока. Оце воно, оце, якщо хочете з'їсти печивко, краще візьміть флакончик цього аромату і отак от вдихайте, нюхайте з пульвіка або з себе аромат печивок. От, ну, це дуже їстівне по запаху і це смачно. На початку старт мені якийсь, коли розпилюєш, старт мені тут, чесно, не дуже подобається, він якийсь такий трошки різкуватий, спиртовий. Але він швидко проходить. Я не можу про нього не згадати, але він швидко не тримається. Ну, якщо в цих двох я не відчуваю взагалі там ніякого різкого спирту на старті, то тут чомусь трошки є. На мій ніс, знову ж таки. Далі тут якась така кислинка іде, молочна кислинка, я так собі думаю. Ось, і далі от таке розсипчасте печиво. Я б не сказала, що воно прям горіхове, але аромат печива і згущенки, ну, тут дуже класний, дуже затишний і такий, що має вам замінити добру пачку печива, якщо ви будете його довго, довго нюхати. Тобто аромат приємний, затишний, милий і, можливо, збереже вашу фігуру. Але я за вас не ручаюся. Ось. І останній аромат – це Vanilla Sip and Sweet Caramel. І я не знала, чого від нього очікувати, але я б назвала його з оцієї трійки прям таким найцікавішим. І він уже не повністю їстівний, не настільки там виражено гурманський, як оці два. Про що він? Тут є алкогольність, наче якась, не знаю, типу пропитки амарету для якогось бісквіта. Ну, от щось таке. Тут є ірис, тут є ваніль, тут є оця мигдалево така алкогольна нотка. І в цілому, він такий досить складний, він, ну, мені видається, він не якимсь клоном, ну, по пам'яті, бо я ж можу не знати якийсь такий аромат, але він мені видається от чимось таким, знаєте, в стилі цих гурманських ароматів від Maison Taité, але, ну, не схожий на якийсь саме з них, а от просто в якомусь тому напрямку. Я давала парфприятельці його затестити. І вона порівняла його з Італікою. Італіку я колись давно, роки два тому тестила, коли вона ще вийшла від Xerjoff Італіка. І ну, мені там просто щось було дуже засолодко, дуже мигдалево. Ось, але ну, в цілому я можу сказати, що це щось таке от в напрямку таких гарних ароматів про такий алкогольний мигдаль, ваніль, такі от гурманіка не до кінця гурманська. Це трошечки загалом не мій напрямок, як ви знаєте, якщо стежите вже за мною давно, то я мигдаль в парфумах недолюблюю. Але це гарно, от це от з цих трьох, це, я вже казала, мій фаворит, тому що він такий найскладніше якось так пахне. Щодо, знову ж таки, порівняння, що ці парфуми там схожі на той або той, як заявлено на сайті, заявлено виробником, самим брендом. Ті аромати, що я знаю, там Б'янко Латте згадувалося, там Меліора, ой, ще якийсь був аромат. Ну, ті аромати, що я знаю, ні, вони для мене не є клонами, не є там прям дуже близькими, схожими, не є намаганнями скопіювати ті аромати згадані. Ось, то якщо ви там прям шукаєте клон-клон, то я не впевнена, що це буде варте ваших очікувань. Ось, але якщо ви там не шукаєте клона, просто там дивитеся на піраміду, дивитеся на відгуки мої та інших блогерів, то ну, в цілому ви зможете зрозуміти, що вам варто затестити. Ось так, така в мене була сьогодні невеличка історія про гурманські аромати від цього Fantasy Community Perfumes, які мені вислали на огляд. Мені завжди цікаво, раз уже я один раз мала нагоду затестити їх аромати, то мені, звісно ж, було цікаво, що в них новенького вийшло, цікаво порівняти, чи, ну, як розвивається бренд, чи стало в них там щось краще, цікавіше. Ось, бачимо, пакування змінили, флакончики лишились ті самі, пульвіки пшикають. Так само непогано, ну, це така звичайна не унікальна тара, але, бачите, якщо видно на камеру, то така досить пристойна хмарка виходить. І загалом Вони мені, в принципі, і декілька ароматів з попередніх лінійок, в принципі, подобалися, ось там носяться періодично мною. Ось, і ці, в принципі, теж непогані. Для любителів гурманіки вони теж ок. Ну, можливо, вже просто ця сума 1000 гривень вже не є сильно бюджетною, але і не є сильно дорогою, якщо там порівняти з якимось умовним, не знаю, Кіліаном або вже навіть там, не знаю, на Diptyque, на The Different Company теж дуже високі ціни. Все, на жаль, росте, і ціни на парфумерію теж. Дякую вам за увагу, що були зі мною, що послухали цей огляд. Пишіть ваші думки, пишіть, чи припасли ви щось смачненьке для себе на цей холодний сезон і чи плануєте ще щось гурманське докупити. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!